Рік тому у Ніжині з'явилося місце, де кожен захисник і його родина можуть знайти підтримку, розуміння та допомогу. Волонтерська команда на чолі з Інною Кулинко щодня проводить колосальну роботу, допомагаючи ветеранам, їхнім родинам, а також сім'ям загиблих, полонених і зниклих без. На честь річниці ветеранського простору «Незламні» відбувся форум «В єдності сила», який зібрав військових, ветеранів, представників влади та громади. Атмосфера заходу була сповнена тепла й підтримки. Відкрив форум військовий, який заграв на гітарі, символізуючи незламність духу наших воїнів.
Кров схолоне, буде ллятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже гея, гоя.
Особливо зворушливими були виступи ветеранів та членів родин загиблих. Військові, які повертаються з фронту, часто відчувають розгубленість, але в незламних знаходять споріднені душі та підтримку. Матері та дружини загиблих діляться тим, як простір допоміг їм знову знайти сенс життя та навчитися жити з болем втрати.
Саме тут я був почутий, і саме тут я отримую допомогу. Дозвольте обійняти.
Голова правління громадської організації «Ветеранський простір Незламні» Інна Кулинко презентувала річний звіт про реалізовані ініціативи та досягнення. Ключовим етапом форуму стала панельна дискусія про спільні інноваційні підходи в питанні реінтеграції ветеранів у Ніжинській громаді та районі. У ній взяли участь представники органів місцевого самоврядування. Учасники обговорили сучасні виклики, які стоять перед ветеранами, а також шляхи їхньої соціальної адаптації через співпрацю громади, влади та громадських організацій. Такі центри необхідні по всій країні. Після перемоги додому повернуться тисячі наших захисників, і їм буде потрібна підтримка суспільства, щоб адаптуватися до мирного життя. Ветеранський простір «Незламні» вже став прикладом того, як громада може допомагати своїм героям. Наш обов'язок – продовжувати підтримувати такі ініціативи, адже тільки разом ми зможемо забезпечити гідне майбутнє для тих, хто захищав нашу країну. Марина Афон для Нежатина.